Усім привіт! Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний е, таророзклад на тему, в чому вас буде чекати успіх. Розслабтеся. Працюємо на колоді карт Ура, е, Оракул Сакура Ленорман. Так, для кого це таророзклад? Для людини успішної, щирої, відвертої, гармонійної, яка старається бути гармонійна не тільки з собою, але ж оточенням, яке є, а з навколишнім середовищем, своїм оточенням. Так, для кого це розклад? Ще дайте мені. Людина надійна, надійна, стабільна, яка хтось вийшов вже за застою тупіків, а хтось е, ще тільки виходить, в скорому часі повністю вийде е, всякі установки, пауз, е, всяке невезіння, що стопорило ту людину. Людина обрала <clears throat> собі за мету рух вперед. Так. Тобто людина ділова. Угу. Так як я говорила, людина вибрала, зробила вибір у краще життя, прийти, перехід на новий етап. Ті всі труднощі, які були, залишилися за плечима. Так, а що вас буде чекати? В чому ви отримаєте успіх? Карти, розкажіть і всю правду доложіть. Так. Вас, ви отримаєте успіх у отриманні якихось документах ваших на будинок, на нерухомість. Ви отримаєте успіх в змі... у якихось ремонтних справах вашого будинку, в покращенні стосунків між родичами, дітьми. Хтось, ви отримаєте успіх в купівлі якої нерухомості, яку ви так хотіли, а не було можливостей. Вас чекає домашній затишок, безпека. Угу.
І в цьому буде ваш успіх. Хтось, хто був далеко, повернеться до вас. Хтось створить нову сім'ю, теж гармонічну сім'ю, і теж, яка принесе стабільність, це теж буде ваш успіх. Так. Когось буде успіх в переході на новому етапі. Оновлення буде. Угу. Когось буде чекати успіх в материнстві, в зачатті дітей, що вони. Тобто ви будете виходити без, з безплоддя всіх сфер вашого життя. Там, де не получалося, а тепер буде получатися. Так, ще одну карту візьмемо. В чому, в чому ви отримаєте успіх? Бачите, ваше життя йде нове кохання, нові стосунки, гармонія в стосунках. Ви будете сіяти, будете прекрасні, як це, ці квіти, будете манити до себе своєю внутрішньою енергією, своєю гармонією таких же самих людей, активних, яскравих. Угу. Хтось отримує подарок. Так, можливо, на якусь, хтось отримує запрошення на побачення. Тобто ви отримаєте успіх у особистому житті, в сімейному житті, так, кому це актуально. Тобто судьба повертається до вас на сто вісімдесят градусів. Так. Ви будете почувати себе щасливі, успішними, багатими. І хтось вийде з хворіб. Угу, буде краще покращення вашого самопочуття. Угу. Це буде так несподівано, що... Але ви будете тішитися, бо ви того давно хотіли. Буде здійснення всіх ваших мрій. Так. Це буде вам як сюрпризом від небес. Так. Нехай буде так. До нових зустрічей. Всіх вам благ. Не забувайте за енергообмін.